Всім доброго часу доби. Всіх вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак. І сьогодні ми розглядаємо чергові медалі Центру спеціальних операцій А, Служби безпеки України, Альфа. Значить, колись давно-давно, а конкретно у 2009 році, керівництво Центру спеціальних операцій, а це медаля офіційна ЦСО А, на 15-ту річницю, підрозділ створений у 1994 році, випустив ось таку медаль зі своїм логотипом. Медаль стандартна, латунна колодка, муарова лента, саме така повинна бути. На реверсі «Життя батьківщині, честь нікому», їх лозунг і синя емалька на хресті буковка А. 2009 рік. Напис по медалі Центр спеціальних операцій А Служби безпеки України. Випустила таку медаль. Оця медаль базова, вона така йде з темним напиленням і тут використані емалі. І це тип перший. Ось. А другий тип. Медаль в діаметрі стандартна. До речі, що та, що та. О, зараз покажу. Стандартний розмір українських нагород. І є ще ось такий варіант. Медаля без покриття зовсім. До речі, ось цей варіант. Це тип другий. Бачите, тип перший з таким патинірованим покриттям емалями. Тип другий просто позолочено. Ось цей тип, саме ця, не просто цей, це всі вони будуть, а саме ось ця медаля була сфотографована моїми знайомими для формування відповідного каталогу по знакам Служби безпеки України, Управління держохорони, СЗР і ДСС ЗЗІ, спецзв'язок. Не задавайте мені питання, коли вийде каталог і як його придбати, я сам не знаю. І вас вводити в оману не хочу, тому що цей каталог робиться орієнтовно вже з Так, це у нас 2012 рік десь був. Да, вже 12 років, получається. З 2012 року, зараз 2024, ну ось бачите, 12 років робиться. Коли він зробиться і коли там кінця краю нема, хлопці працюють, я питання вже не задаю, тому що вже нема в мене відповідного бажання задавати ті питання. Ну, от. Але, щоб ви знали, що саме ця медаля сфотографована та буде там в каталозі викладена як тип другий. Як різновид даної медалі. До речі, по цінах цей тип базовий стоїть десь біля 500 гривень на ринку. Цей десь 600, але я його практично не зустрічав. Дякую за цікавість до мого відео, дякую за перегляд. Слава Україні!